Що, що, що з економікою? Економікою.
Всім привіт! Це радіопередача «Що з економікою», яка виходить на Громадському радіо. Це проєкт Центру економічної стратегії спільно з Vox Україна. Ми постійно піднімаємо важливі економічні теми, запрошуємо експертів, економістів, полісімейкерів для того, щоб обговорити, що відбувається в країні, як це вплине на звичайних українців. З вами Андрій Федотов, директор з комунікації Центру економічної стратегії. У нас сьогодні в гостях Олександр Данилюк, співзасновник Центру національної стійкості та розвитку, а також екс-міністр фінансів та екс-секретар ер ен бе о Олександр Данилюк. Доброго дня.
Доброго дня.
Ми вас запросили для того, щоб обговорити тему, яка сьогодні всіх хвилює. Всі це обговорюють, багато СМІ обговорюють там нові закони, які будуть прийматися. Це питання антиолігархічної реформи. Я б навіть сказав би, що сьогодні антиолігархічна реформа, вона обговорюється настільки ж активно, як там шість-сім років тому антикорупційна реформа. І от я так думаю, що багато тих, хто займається політикою, вони сподівання плюс-мінус ті ж самі, що от ми зараз зробимо антиолігархічну реформу, і все стане краще, ми там почнемо рухатися більш ефективніше і так далі. Чи насправді ці очікування від антиолігархічної реформи, вони, ну, реальні, що от потрібно справді, на вашу думку, боротися з олігархами сьогодні?
Ну, запит на боротьбу з олігархами є в суспільстві, і саме через це, я думаю, Володимир Зеленський і розпочав це публічну боротьбу. Я думаю, потреба теж в цьому є, об'єктивно. І, до речі, ви говорили про економічну складову. Насправді, олігархи – це набагато більше, ніж просто економічна, важлива складова, але тим не менше є багато інших складових, які треба теж брати до уваги. Зокрема, вплив на політичне життя, вплив на, на медіа як окремо, то фактично на демократію в нашій країні. Та? Тобто, ну, дуже багато їх, їх всюди є. Тому, так, дійсно, це питання назріло. Але як людина, яка займалася розбудовою антикорупційної інфраструктури, реформи, фактично антикорупційної реформи в Україні, тобто я був, коли замглави адміністрації у Порошенка, це моя була сфера відповідальності. І я вам хочу сказати зразу, що є дуже чітка відмінність. Тобто те, що я зараз бачу, це кавалерійська атака. І от е, вчорашня, е, вчорашня реакція «Зеркала тижня», вона там типу прибігли, опа, дали відпір і відтікли, втікли назад. А, от я Не вірю в такий спосіб досягнення результатів таким способом. Антикорупційна реформа була системно продумана. Наприклад, ми працювали з Грека. Грека – це там поважна міжнародна організація, та, тобто групи країн, які бороть, ну, в боротьбі з корупцією. Я був представником України, там, України, главою делегації. І от ми фактично розробляли з моїм колегою Русланом Рябошапкою, розробляли всю систему. Тобто для того, щоб боротися з корупцією, що треба? По-перше, треба її спочатку, там, де можливо, де можливо є, попередити її. Так? Тому там створилося ен зе ка, декларації, це так, так, такий механізм. Потім має бути незалежний орган щодо розслідування корупційних злочинів, це НАБУ. Бо ніхто не міг довіряти тоді ні Генеральній прокуратурі, ні там, ес бе у і так далі, тому подібне, поліції те саме. І, і потім останнім кроком було створення антикорупційного суду. І що намагалася зробити влада? Розвивати цей процес. Так, щоб, ну, спочатку запустити, наприклад, НАБУ, це розуміло, що не дасть результатів, тому що в судах, в українських судах, поки не створений Вищий антикорупційний суд, а він був створений аж в дев'ятнадцятому році, да, то результатів не буде. Тобто, фактично була системна робота і системна боротьба з цією роботою, до речі, в принципі, досить впливових людей у владі. А, а от з анти, анти, антиолігархічною реформою я взагалі навіть її реформою не можу назвати, тому що а де тут система? Що критикувати? Поки є а, якісь там певні елементи закону, які навіть адміністрація сказала, що це не наш закон. Тобто нема чого критикувати, крім публічних заяв президента, що треба боротися з олігархами. Ну, алілуя, так, всі ми за.
Ну, знаєте, насправді про олігархів дуже багато говорять з точки зору того, що це якась частина існуючої системи державної, і що там, я пам'ятаю, коли починалася війна, дуже багато було такого ореолу навколо олігархів, що це люди, які можуть там захистити, створювали батальйони, там, фінансували там армію і так далі, їх призначали губернаторами. З іншого боку, зараз ковід, там так само там закупівлі всіх цих... Е, е,
Ну, про чотирнадцятий рік я згоден, а от про ковід я трошки не згоден.
Ну,
Ну, зараз поговоримо. Угу.
основне питання в тому, які, до яких наслідків потрібно готуватися, якщо справді зараз українська влада справді серйозно налаштована на того, щоб влаштовувати таку антиолігархічну, таке, ну, тиск справді. Тобто, тому що я пам'ятаю дуже добре там всі ті мітинги під Національним банком. Тобто, як тільки якогось з олігархів, ну, він відчуває тиск, починається дуже багато там і в ЗМІ, і з точки зору вулиць, багато різних подій. Да? До чого готуватися і чи справді там ті люди, які зараз говорять про таку реформу, вони готові до того, що буде далі відбуватися?
Давайте розіб'ємо на декілька складових. По-перше, реакція олігархів залежить від двох речей. Перше, того, хто це робить, а це Зеленський і відповідна команда. Тобто вони будуть оцінювати, наскільки ці люди насправді там спроможні, здатні зробити те, що вони, про що вони говорять, і розуміють наслідки. Бо врешті-решт олігархи – це, зокрема, і частина нашої економіки. Тобто вони можуть розуміти, що ну, чи здатні ці люди взагалі щось побудувати нормальне, <laughs> тобто за що, за що боремося, да? Щоб не було проти, а за що боротися. Це перша складова. Друга складова – це, друга складова – це підходи. Тобто, насправді, підходи, які, які вибирає влада. І якщо вони не продумані, да, якщо вони там вибіркові, то теж, в принципі, от вони будуть оцінювати, там, а чому, наприклад, проти одного олігарха, проти, а, там, наприклад, проти мене, а проти іншого нічого не відбувається. І тому от, від, от, від цього буде залежний і результат, і їхня реакція. Що зараз може зробити Зеленський? Це от поділяйте, там, розділяйте властвуй, да? Тобто, от таку, такий підхід може зробити. Наприклад, зараз там вноситься в парламент законопроект, який піднімає ренту. <laughs> Але рента чомусь тільки на залізну руду, а на, наприклад, там на руду, яка там використовується Коломойським, ні. А це я сприймаю просто, як, знаєте, спеціально. Типу, зрозуміло, що Коломойський зараз не буде там якось там висловлювати своє незадоволення. Спочатку проти одного, проти іншого. А, тобто, нібито така макіавельщина ніби існує, але я дивлюся на цю владу, розумію, що не здатні вони на це. Ну, тобто, вона дуже швидко закінчиться макіавельщина, ми вже бачимо, що перша спроба і вже здали задню. А, от. А, тому підходи мені зараз не зрозуміли, що вони роблять, мені не зрозуміло. Головне, це не включатися в перемовини. А от тут, до речі, у Зеленського є плюс. Тобто він дійсно, от я хочу, ну, це його є в характері. Тобто його оточують люди, які ходять там, домовляються, там, мурчать там з... А от він самий все ж таки більш такий, ну, скажімо так, ну, там, радикальний, да, він, я думаю, боїться слухати всіх цих порад, тому що його дуже швидко збити з шляху, да, він довірчивий там в деяких ідеях, тому він, ну, намагається взагалі триматися в стороні. І це його сильна сторона. Тобто в нього зараз є поєднання, і, мені здається, налаштованість це може бути сильною стороною, і повна нездатність команди це зробити, повна нездатність. Да? І це фактично от залишає таку, ну, от, невідомо. Я думаю, що результату не буде. А, і ключовий ще такий момент, що чого б дуже не хотілося, от я просто, я пам'ятаю дві тисячі п'ятий рік, я займався, от коли Тимошенко займався реприватизацією, це, до речі, призвело до падіння економіки дуже серйозно.
А, а,
Чому? Тому що, ну, вийди і скажи чітко, я буду робити раз, два, три, чотири.
І тоді кожен може оцінити, хто там підпадає, хто не підпадає, що треба робити. А вона вийшла і сказала, у нас там буде там триста, хтось перший раз сказав триста, потім сказав, там шістсот підприємств буде націоналізовано. Які ні, ніхто не зрозумів. І все, і просто інвестори всі припинили інвестувати. Олігархи. Зокрема теж. Просто припинили і все. Так не можна робити, тому що, ну, якщо ти такий сміливий, це ж не там трусість перед олігархами. Але якщо ти власні, ну, відсутність власної позиції ти приховуєш, ну, або розуміння процесів, ти приховуєш за якимись гаслами, ну тоді це гірше буде всім нам, тому що врешті-решт в олігархів теж дуже багато людей працює. Це частина нашої економіки. І от таке от я зараз би хотів би, от ключове, не виходьте, от влада, не виходьте, от просто з гаслами, запропонуйте вашу модель. Коли вона є, її можна критикувати, її можна підтримувати. А зараз гасла боротися з олігархами, ну всі за. Але якщо врешті-решт це буде переподіл активів і в першу чергу там віджим медіа, ну тоді в нас і демократія остаточно зникне в країні, тому що Зеленський зараз контролює всі сфери життя, всі органи влади, і ще не вистачало, щоб вони і медіа взяли під контроль.
Я нагадую, що у нас передача «Що з економікою». З нами в гостях Олександр Данилюк, співзасновник Центру національної стійкості та розвитку. Ми говоримо про антиолігархічну реформу. Олександр, у мене до вас питання. Що, на ваш погляд, має бути частиною цієї, от я пам'ятаю, про антикорупцію говорили, що це інфраструктура, це певні інституції, певні закони. От що є для вашої точки зору, я знаю, що ви там робили велику конференцію з цього приводу, які є елементи такої антиолігархічної інфраструктури, які справді спрацюють і справді, ну, ми опинимося в іншому суспільстві з іншими правилами?
Ми дійсно робили конференцію два місяці назад, навіть більше, запрошували Курта Волкера, ми, це тема, з якою ми обговорювали, там, опрацьовували давно. І вчора, до речі, ми робили там закрите вже обговорення, от карту деолігархізації розробляли. А, зразу хочу сказати, що пер, перші в мене висновки, ну і моя позиція, що не потрібні якісь нові закони. От просто не потрібно. Тобто порівнювати, наприклад, з антикорупційною інфраструктурою, дивіться, просто дуже важливо тут порівняння, тому що в дві тисячі чотирнадцятому році чому ми почали будувати абсолютно незалежну систему? Тому що тоді альтернативою було реформувати ес бе у, Генеральну прокуратуру, а міліцію. <laughs> Це ніхто не збирався робити. Тобто президент і прем'єр виходили і казали, ми за боротьбу з корупцією. От, але насправді було розуміння, що вони проти. І тому, якщо б ми ув'язалися в реформування цих органів, ми б просто би потонули. Тому створили себе, створили альтернативні, і з ним, до речі, воювали і Генеральна прокуратура з новими, там, НАБУ, наприклад, і, і ес бе у, була боротьба. Це теж не, ну, це неправильно, та? Але просто говорять, коли немає політичної волі, ну, важко чогось досягнути. Зараз же Зеленський каже, що у нього є політична воля.
Є політична воля. Тоді в мене виникає питання, а навіщо якісь ще закони? Ну що за бред? Ну навіщо нам там визначати, хто такий олігарх, або він отримує квиток олігарха? Ну, ну просто дивишся, ну смішно. В тебе є антимонопольний комітет, в тебе є вся прав... вся система влади. Так от, коли я проговорю...
А, а, а чого, чого, чого не вистачає антимонопольному комітету для того, щоб він справді був тим інструментом тиску і, ну, вирішення цієї?
Чого не вистачає? Ну, дійсно, деяких елементів, наприклад, там в медіа інколи не вистачає. Ну, вчора ми це проговорили, зокрема, там, от там, ем, там певні бар'єри для концентрації, вони в медіа не працюють, там про о, там, обороти, наприклад, там вони не працюють. Але це, це дрібниці. Чого не вистачає? Це просто виконувати свою роботу. Не дзвонити своєму там близькому другу в адміністрацію президента і казати, що ми, так ми біжимо чи не біжимо. А, і це стосується всіх. ес бе у, та сама історія, вона в принципі не має цим займатися. У нас зараз е, Медведчука записали в олігархи. Ну він не олігарх, це агент російський, так? І гроші звідти. Це не олігархічна історія взагалі, то ми розуміємо, чому там хоча б був ес бе у. А коли боротися з олігархами, це не питання ес бе у взагалі. Хлопці, у вас все, у вас Кабмін є, у вас всі регулятори є, тарифи ви встановлюєте, ви все робите. У вас навіть своя фракція є, яке зараз вони публічно називають олігархічною фракцією, тобто є вплив олігархів. Чому? З дуба на кактус? А хто її створював, цю кактус, ту фракцію? А як вона називається? Ніхто ж не нав'язував людей. Ви фактично могли провести будь-кого під брендом «Слуга народу». Ну, самих чистих просто могли, ви ж цього не зробили. І тому зараз, от, от перше, це, це не треба ніяких нових законів. Робіть, і це відволікає увагу, робіть тим, що у вас є. Є декілька компаній, які порушують монопольність, ну так прийміть по ним конкретні дії. От і все. Тобто є, є ну, монопольна є позиція у деяких олігархів. Далі, а, якщо говорити по медіа, ха, кожен, кожен президент бореться з Суспільним. Кожен. Національний спорт. Кожен говорить, як це важливо, а потім підрізає, тому що кожен хоче взяти його під контроль. А насправді навіть не треба вбивати олігархічне медіа. Ну ви підтримайте Суспільне, дайте їм гроші. Ми ж навіть ніколи навіть ми можемо подумати, що Суспільне може мати в себе якісь популярні ТВ-шоу, да? Ну, такі, ну, досить комерційні навіть. Або якийсь інтер... цікавий якийсь контент, якісь там фільми. А от для цього потрібні гроші. Але тоді от, глядачі перейдуть від олігархічних каналів. Не обов'язково треба відбирати просто гроші громадян, направте їх туди, да, щоб вони дали результат.
А зараз ці гроші там розкрадаються незрозуміло куди. Ну, тут, от просто, просто на свободу треба давати гроші, на демократію давати гроші. Тоді олігархам не буде місця. А от ну, такі прості кроки. У нас, ну, насправді є конкретні у нас пропозиції, ми зараз карту запропонуємо на наступному тижні. От, видамо їх як результат. Але просто от ключова мета. Не треба нічого нового, використовуйте те, що є, і показуйте результат, не відволікайте увагу на якісь там нові закони і боротьбу, блін, з незрозуміло з чим. Це перше. І друге, якщо вже вв'язалися, то покажіть, що ви будете робити. Щоб суспільство розуміло і олігархи розуміли. Бо це важливо. Оця історія, це не може бути партизанська війна. Вона буде зрозуміла, тоді громадськість її підтримає. А якщо вона не буде такою, то насправді краще її не починати, тому що в кінці року ми отримаємо економічне падіння а, і нуль результатів. От цього б дуже не хотілося.
Я чую те, що ви кажете щодо роботи, ну там, що потрібно робити в медіа. Ви говорили трошки про антитраст, боротьба з монополіями, там, регуляція нормальна, незалежна цих монополій. Ви говорили про те, що реєстри олігархів не потрібні, вони створюють вибірковість. Які, на ваш погляд, має бути стосунки, тому що в цьому, в цих зливах цього закону також трошки говорили про, про фінансування олігархами партій. От які мають бути стосунки, і чи наскільки взагалі це реально якось проконтролювати?
Все, абсолютно правильний меседж. Це нереально проконтролювати. Це зараз не відбувається, ніхто це не фінансує офіційно. Тому, ну, прописали це, а, а в цьому ж це і прикол, да? Тому що зараз це записується в законі, а хто визначає, чи є фінансування, чи ні? ер ен бе о. Тобто група товаришів в полосатих купальниках сідає і вирішує, чи є фінансування, чи не є. Ну, коли я подивився на цей закон, я там бачу декілька прізвищ однозначно. Там, наприклад, там Порошенко. Ну, там однозначно він є. І тут є такі персональні такі, ну, стосунки між Зеленським і Порошенком, ненавидять один одного. І тут воно просто... І як би ти не рах-, не дивився на цей закон, що які там зміни, все рівно там буде цей Порошенко. Да? І от я дивлюся насправді на, на, на чи виграє Україна від того, що Порошенка, наприклад, в нього заберуть п'ятий канал. Або там, я не знаю, що там, новий канал. Новий, прямий, прямий, да? Прямий. Чи виграє? Я думаю, що ні. Ну, тому що має бути якась альтернативна позиція. І вони не на те зазіхають. Тобто, якщо ви звинувачуєте Порошенка в тому, що він корупціонер, так доведіться. Знову йдуть якісь незрозумілим шляхом через ер ен бе о. Ну, от мені це починає... Я, як секретар ер ен бе о, я просто бачу, що зараз ер ен бе о, е, там, ну, всі процеси затикають. Тобто інші структури не працюють. І використовується ер ен бе о, яке вже, вже, давно вже вийшло за межі закону. Чому? Тому що, врешті-решт, це популізм. Бо людям подобається, коли хтось виходить, такий цар, і каже, там, ми ж зараз тут, щас тут, бац, і все. І всі от, ну, не думають, що це шлях до розвалу країни.
До розвалу. Бо все, що зараз було зроблено по контрабандистам, це пшик, нуль. А вори в законі – це взагалі шикарна історія. Тобто Аваков, фактично, у нього там була програма по боротьбі з цими там ворами в, в законах, тобто взагалі проблеми не було, тобто санкції, вони ніяк не впливають на те, що, наприклад, заарештували Умку. Це теж просто знали, що буде такий арешт, зробили санкції. І оце виглядає більше на такий піар, вони намагаються от, от, е, саме з точки зору піару на це дивитися. Та там, де піар, там майбутнього немає, бо нам всім потрібні дії конкретні, а не піар.
Ну, знаєте, от так, так само от всі ці реформи, вони трошки обговорюються в контексті піару, в контексті боротьби з олігархами, але так само в медіа лунають фрази, експерти говорять про те, що є от всі ці ініціативи, з, як на обкладинці це боротьба з олігархами, але за ним є також небезпечні ризики тиску на бізнес з точки зору того, що не дуже розмито, хто це, хто це олігарх, кого можна визначити олігархом, або з точки зору того, що там всі ті правки до податкового кодексу так, так, так само можуть зачіпати не тільки там владу, ну, не тільки олігархів, але так само і там великий бізнес. Ви, ви не бачите цим як така від, відволікти увагу, але насправді створити потужний інструмент для такої сильнішої влади і сильнішої переговорної позиції з, зі всіма, не тільки з олігархами?
Я би не хотів, от знаєте, є така, я не знаю, скільки слухачів знають, ну, дивилися, пам'ятаєте, там ем, «Собаче серце», да, там, де входить Швондер, да, з командою. Ем, а я би просто, я би хотів побачити, який план. От просто, от я повертаюсь до цього, а <laughs> якщо у вас план, да, якщо у вас план. А, тому що, а, ну, а, якщо його немає, то це фактично команда Швондерів, яка заходить, вона підніме, це популізм, да, вони там, там співали «Інтернаціонал» ввечері в своїй там кімнаті, да? А це от вони створюють таку от, ну, створюють такі от очікування у, у людей. Очікування. А це очікування – це топка, в яку треба кидати постійно щось. І як воно буде, коли вже очікування є, топка є, треба кидати дрова. От раз там піднімають, наприклад, там олігарха одного, там Коломойського, раз підняли, ні, краще ні. І тоді, але треба ж когось кидати і когось кинуть іншого. Тобто, коли є топка, от, її треба постійно чимось підживлювати. І тому це ризик, в принципі, для багатьох. Тому що я зараз хочу сказати, що, наприклад, багато санкцій по контрабандистам або якісь там компаніям, які а, потрапили під санкції, деякі з них це просто е, спроби, наприклад, е, конкурентів вбити там кон- своїх конкурентів на ринку. Да? А, які ж лічники. Тобто це перетворюється на, на інструмент не те, що тиску, а маніпуляції. Ну, фактично, це вплив.
А, а впливом торгують. От чим більше дається от того безпреділа цього, і чому ми і хочемо, от у нас ключовий, наприклад, по нашому плані деолігархізації будуть такі, зокрема, і три завершуючі. Там у нас декілька буде, але три останніх дуже простих кроки. А вони з наповненням, звичайно, але от там новий підхід до судової реформи, і ми чітко как би, пишемо, що треба зробити, навіть без зміни Конституції, що досягнути результату. І а, то судова і правоохоронна система, тобто кримінальна юстиція. Для чого? Ну, ніби ти думаєш, ну для чого вони? Да, тому що без цього не буде боротьби з олігархами. Тому що до цього, коли не буде нормальна судова система, завжди буде е, е, там виправдання, а ми йдемо в ер ен бе о, тому що у нас суди не реформовані. Серйозно? Так може ви почнете вже цим займатися? Тим більше, що зараз адміністрація блокує реформування судів, блокує активно і бореться з олігархами. Ну, я розумію, якщо б вони би по всіх парах би рухалися, і реформа судова, і реформа там поліції, і створення там незалежно ефективного бюро економічної безпеки, а не підконтрольне, як вони зараз це роблять. І тоді ще, і давайте санкції, щоб пришвидшити. Питань нема. А коли вони все під себе підтягують і блокують, а назовні витягають боротьбу з олігархами, то це називається цинічна маніпуляція, з якою треба просто бити.
Нагадую, що з нами Олександр Данилюк, співзасновник Центру національної стійкості та розвитку. Олександре, останнє питання. Я знаю, що ви один з ініціаторів цього бюро економічної безпеки. Я розум... я читав, ну, там, вашу заяву, вашої організації щодо того, що вам не подобається. Можете розповісти дуже коротко нашим слухачам, чого то, те, що зараз намагаються створити, воно насправді не зовсім те, що ви, як ви це бачили?
Дуже коротенька історія. Да? Тобто я почав ну, займатися цим, цим бюро десь років вже десять назад. І постійно ну, суцільна боротьба, тому що для того, щоб його створити, треба забрати повноваження у поліції і у ес бе у. А це завжди різні політичні сили, і це їх вплив. І тоді вони, кожна політична сила, вона боролася, а хто ж буде контролювати цю службу фінансових розслідувань, або БЕП, як його зараз назвали. Оце перша була проблема. І, і зрозуміло, що і, і, і перша, і друга, і, зокрема, Генеральна прокуратура, вони хотіли ще й зберегти статус-кво. Тобто це борються і самі інституції, і політичні сили, які їх контролюють. Тому дуже важка була історія. І тому, коли врешті-решт, там в шістнадцятому, в сімнадцятому році, тобто я вже протиснув законопроект по а, службі фінансових розслідувань, Порошенко особисто цей проект дискредитував, він зібрав бізнес і сказав, що от, типу, Данилюк зробив щось не так, а от ми зараз будемо розпочинати новий процес і створювати Бюро економічної безпеки. І доручив це Южаніної. Вона почала щось писати з позиції, що воно має повністю відрізнятися від проекту законопроекту Данилюка. Повністю. А це ж неможливо.
Врешті-решт вони надули цей законопроект власний. сорок відсотків там просто вода. А коли в законопроекті вода, то потім цю воду можна використовувати, коли не чіткі якісь формулювання. От, тобто декілька, декілька було проблем з ним, частина вже вирішена. Перше, його хотіли підтягнути під Зеленського. Цю історію збили врешті-решт, да? Тому що він має бути під Кабміном а, і має бути під Мінфіном насправді. Це перше. Друге, а, е, не має бути дублювання функцій. А я не вірю зараз, що ес бе у позбавиться, реально позбавиться своїх функцій в сфері економіці. Ні, вони цього не зроблять. А це означає, що створюється новий орган, ну, ідея нібито правильна, там, і не нова, але залишиться ес бе у, і вони будуть втручатися, а для бізнесу це ще один орган. Це дуже небезпечно і ключове. Давайте тільки звернемо увагу, як обирається керівник Бюро економічної безпеки, згідно по закону. Тобто, ну, якщо ви хочете вже призначити когось, то просто скажіть, ми призначаємо там, наприклад, міністр вирішує, або там, не знаю, там прем'єр вирішує. Ні, вони прописали конкурсну процедуру. І як ця конкурсна процедура виглядає? Комісія дев'ять осіб, троє від Верховної Ради, здогадайтеся, від якої фракції, яка має монобільшість, так? А троє від ер ен бе о, здогадайтеся, хто керівник ер ен бе о, ну, президент є очільником ер ен бе о, так? І троє від Кабінету міністрів, повністю підконтрольні зараз Слуги народу. Тобто вони фактично роблять ілюзію, імітацію конкурсу, а приведуть ту людину, яка буде виконувати політичні вказівки. Навіщо орган, який буде політично вирішувати? Тобто той, хто виступає, ми його там задавимо. А, а тут свої, ми їх не будемо рухати. От я от на це бачу, що навіть добру ідею, коли її, її там якісь там маніпулятори реалізують, да, то краще цього не робити, бо це дискредитує а, саму реформу. І хочу нагадати, з чого все почалося. Була ліквідована податкова міліція спільними зусиллями, зокрема, там в парламенті її грохнули, і коли поступила вказівка її відновити, зокрема, домовилися тоді і Народний фронт, і бе пе пе відновити. А, хотіли, я прийшов в Верховну Раду і не дав відновити податкову міліцію. Не дав. Тобто вона поза законом. Чого залишалося? Це те, тільки на рівні Кабінету міністрів сказати, що, хлопці, дивіться, зараз немає повноваження податкової міліції. Давай ми просто ми її скасуємо, акт про її створення, ну, частина де еф ес. І тоді це блокувалося вже на рівні Кабінету міністрів. Тобто зараз, з того часу, є податкова міліція, але не має жодних повноважень. Так вона досі існує. Вона досі існує, на неї виділяються гроші. Досі, дві тисячі двадцять перший рік. У мене питання. Якщо ви дійсно хочете реформу і щоб економічними злочинами займалася професійна структура, навіщо ж ви продовжуєте цю практику тих людей, які фактично доїли бізнес всі ці роки? А вони цим займаються. Тому я не вірю в це. Атмосфера не та, і е, не той закон, і, відповідно, вийде, як завжди.
Дякую, Олександре. Це була дуже цікава і насичена дискусія. Я, для мене найголовніша теза щодо того, що важливо, щоб ті реформи, які зараз, е, сподіваюся, що є якесь генеральне розуміння того, як воно має працювати, щоб там не було вибірков-, вибірковості, щоб вона справді створювала нову систему, ця система була збалансована, і щоб не було залежності між різними, різними органами, щоб ми справді розуміли, що там е, це бюро економічної безпеки, якісь е, рішення по боротьбі з олігархами, вони будуть справді е, не будуть мати точковий характер, і вони будуть справді вести нас до якихось нових відносин в суспільстві.
Та не має бути дискресії, правильно? Тобто не має бути, що до тих можемо, до тих не можемо. Mm-hmm. Такої можливості навіть не може бути.
Да.
Але так, да. Амінь.
Все. Чекаємо вашу план реформ, дорожню карту деолігархізації. З вами були Андрій Федотов з Центру економічної стратегії, Олександр Данилюк з Центру стійкості, національної стійкості та розвитку. Це була передача «Що з економікою?». Слухайте нас кожну суботу о дев'ятнадцятій нуль нуль, а також на платформах Google Podcast і Apple Podcast. Дякую, що були з нами.
Що з економікою? Що з економікою на Громадському радіо?